Президент України Володимир Зеленський озвучив орієнтовні строки можливого третього раунду переговорів із Росією. У МЗС також натякнули на роль Туреччини як потенційного майданчика для діалогу. Тим часом президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову із російським диктатором Владимиром Путіним, яка тривала 50 хвилин. Говорили і про Україну. Про це і не більше будемо говорити далі. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в США та Франції. Вітаю, пане Олеже. Дякую, що приєднались.
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте почнемо із можливого наступного раунду переговорів, адже президент сказав наступне, що домовленість така: завершуються обміни полоненими, і далі будемо говорити про чергові зустрічі. Що може завадити, що може затягнути і чи вже точно і очевидно і остаточно, що Росія затягує цей процес і що, можливо, навіть не зацікавлена в найшвидшому наступному раунді переговорів?
Які підстави у президента нашого робити такі висновки, треба перепитати у нього і його речника, і людей, близьких до ухвалення політичних рішень. Що стосується переговорів взагалі, в принципі, я хотів би повторити, можливо, те, що я не один раз вже казав. Як на мене, ці переговори є безперспективними до тих пір, поки Росія буде утримувати військово-стратегічну ініціативу, доки Путіна ми і наші партнери не зупинимо. І зупинимо не там, де він захоче зупинитися, а там, де він буде змушений зупинитися. Це по-перше. По-друге, треба, безумовно, мати на увазі те, як складаються стосунки між адміністрацією Трампа і Путіним, і путіністами, я би сказав так. Ну, на жаль, треба констатувати, що зараз що може вплинути на Путіна? Це санкції і військова допомога Україні. Якщо брати Сполучені Штати, то питання про санкції, воно зависає, і ми бачимо тільки погрози або заяви навіть, я б не характеризував їх як погрози з боку Трампа, застосувати санкції. Вони абсолютно зависають в повітрі. І разом з тим ми чуємо від Трампа, що він не хоче застосовувати санкції проти Росії. З іншого боку, питання про надання допомоги Україні, воно зависає. Ми вже чули про Хегсета, що цю допомогу буде зменшено, тим більше немає впевненості, що йдеться саме про допомогу.
Як на мене, зараз ну, реальне питання – це або закупівля американської зброї і техніки, або отримання цієї зброї і техніки через механізми, подібні до ленд-лізу. Але знову ж таки, упевненості в тому, що навіть це буде зроблено, немає, але це от питання, на якому треба було б зосередитись. І, на жаль, треба констатувати, що поки що Путін виграє і дипломатичний раунд отримує, ну, якщо не перемоги, то принаймні має ініціативу на дипломатичному фронті і використовує перемовини або, ну, скажімо так, ілюзію про перемовини для того, щоб вирішувати свої військово-політичні питання, для того, щоб заявляти про неприпустимість використання санкцій проти держави, яка начебто хоче мира, яка здійснює обміни полоненими. Тобто це, і вибачте за цей вираз, абсолютна туфта, замішана за радянськими ще рецептами. Тобто зараз перемовний процес, як на мене, є абсолютно в інтересах Путіна, і він і буде намагатися це робити надалі. І мені здається, зараз треба думати про те, як, ну, вийти з цього переговорного процесу, ну, принаймні не давати Путіну можливість його використовувати для створення ілюзій про якісь перемовини і для використання його в пропагандистських цілях, для того, щоб таким чином намагатися впливати і на наших партнерів, і на глобальний південь.
Тим більше ми вже чули і такі певні терміни, рамки для Росії, що от до кінця тижня, ще тиждень, і будемо вирішувати або, можливо, навіть бити санкціями. Чіткі пропозиції вони дійсно пролунали, 30-денне припинення вогню, їх немає. От ви дійсно вказали і на таку певну безперспективність, що означає це, що росіяни далі будуть продовжувати слати делегацію відверто низького рівня, не такого рівня, який шле Україна зі своєї сторони, адже ми розуміємо, що Україна буде продовжувати, вона не може відмовитись від наступного раунду переговорів. За цим спостерігає Трамп. Ми демонструємо бажання до перемоги. Щодо Путіна, чи можуть змінюватися склад делегації, чи може змінюватись підхід загалом його до ось цих переговорів?
Ну, чесно кажучи, склад якраз делегації, він відбиває те, що для чого потрібні Путіну це перемовини, ці перемовини, і те, що вони викатили оцей, ну, фактично ультиматум про капітуляцію України, подібний до того, що було у 22-му році, свідчить про те, що вони і не мають наміру домовлятися. Тому, от ви сказали про продовження перемовин. Моя думка, що в такому форматі ці перемовини потрібні тільки Путіну. І потрібні Трампу для того, щоб казати, ну ви ж бачите, якийсь є прогрес, вже були ці заяви. А тим часом, як на мене, Стосовно Трампа також треба бути реалістами. І якщо говорити про санкції і допомогу, я про це сказав, а політично вони вже, ну, скажімо, розставили всі точки над «і». Як на мене, це розставлено привітанням Рубіо з приводу Дня Росії і змістом цього привітання, і там про світле майбутнє, і про двосторонні відносини. Це каже про те, що для Трампа це, як він заявляв, це частина загальної картини переформатування відносин з Росією. Він хоче як надалі спілкуватися з Путіним саме як з партнером, а не як супротивником і як ворогом. Це така дуже неприємна, дуже тривожна для нас, але реальність, я контраргументів проти цього, чесно кажучи, навіть і не бачу.
Ну і ще був телефонний дзвінок від Путіна до Трампа. Він його вітав з днем народження. Трамп охарактеризував це як досить милу розмову і сказав, що направду обговорили інші теми України. Теми України її було мало, і анонсував розмову на наступний тиждень. Як це відбувається от в колах дипломатів? Чи означає це, що такий анонс – це вже 100% розмова? Чи ще може бути якась низка подій, факторів, що може це змінити або скасувати?
Ну, ви розумієте, що коли йдеться про війну, а коли тим більше йдеться про Трампа, не можна казати ні про які канони дипломатії, тому що Трамп сьогодні каже одне, через годину навіть він може сказати інше. І тут треба дивитися не тільки і слухати те, що він говорить, і що він конкретно робить. Тобто те, що ми від нього чуємо, ну, абсолютно не дає навіть йоти підстав для якогось, ну, такого оптимізму, якихось ну, сподівань на конструктивні результати. І поки що треба констатувати, що Путін знає, як розмовляти Трампом, щоб досягати своїх інтересів. От, скажімо, цей був дзвінок. Ну, по-перше, він поздоровив його з днем народження, зробив йому приємне. По-друге, він продовжує цю іранську лінію створювати ілюзію у Трампа, що він йому допоможе вирішити питання з Іраном. А для Трампа важливо в таких відносинах з країнами, відносинах з лідерами, що він може від цього отримати. От Путін пообіцяв йому допомогти вирішити питання у стосунках з Іраном. І Путін це відчув, і він продовжує педалювати. Разом з тим, Трамп казав про те, що йому потрібні 2 тижні, щоб зрозуміти російські наміри. Ну, Припустимо, йому потрібні 2 тижні, хоча вже війна йде більше 3 років. І що ми бачимо? Ми бачимо цю розмову, знову сподівання, що Росія допоможе з Іраном. Розмова і ця, і попередня є, він її характеризує як гарну, незважаючи на те, що удари наносяться проти України ледь не кожний день. І таким чином це свідчить про те, що Путін продовжує маніпулювати Трампом, і, чесно кажучи, Трамп, ну, я б сказав, ну, практично з задоволенням приймає участь у цій грі, хоча, зрозуміло, йому хотілося б, щоб було зупинено війну на його умовах. Якщо це не вийшло, то він все-таки буде намагатися до останнього зберегти цю можливість розмови з Путіним як з партнером в перспективі переформатування цих двосторонніх відносин і за допомогою цього переформатування вирішення, ну, ілюзій про вирішення своїх зовнішньополітичних проблем і зміни правил гри в світовій політиці загалом. Отака реальність. Дуже неприємна і дуже тривожна.
Олеже, і так само, як ви трішки більше знаєте, а може набагато більше, щодо внутрішньої кухні Франції, ми зараз бачимо багато заяв від Еммануеля Макрона. І це саме той лідер, який один із перших заявив про готовність відправити миротворчі війська в Україні. Зараз цей процес обговорюється, очевидно, так, щодо завершення війни, на жаль, от ми не бачимо дійсно якихось таких перспектив. Наскільки готова сьогодні Європа, зокрема Макрон, і Велика Британія сьогодні має таку досить серйозну позицію, діяти, незважаючи на Америку, незважаючи на Трампа?
Ну, в принципі, я б сказав таким чином, якщо подивитися на те, як ведуть себе наші європейські партнери, то можна сказати, що все виглядає непогано, якщо подивитись на заяви. Якщо подивитися на конкретні кроки, все виглядає вже не так, я б сказав, динамічно і якщо мати на увазі позитивну для нас динаміку. Якщо відповідати на ваше питання, то європейці розуміють, що їм треба вже готуватися захищати свою безпеку без Сполучених Штатів або з значно зменшеним внеском Сполучених Штатів, але це вимагатиме часу. Що стосується війни в Україні, вони це також розуміють, що зараз на них більша відповідальність, а от чи готові вони вживати конкретні кроки, поки що цього не видно. Все-таки вони всіляко розраховують на те, що їм вдасться, ну, принаймні, переконати Трампа не відходити від процесу. І от те, що ми спостерігаємо на тлі підготовки до Великої Сімки, те, що ми спостерігаємо на тлі особливо підготовки до саміту НАТО, свідчить якраз про те, що зарано говорити про якусь самостійність європейців. Тим більше, я кажу ще раз, от є дуже серйозний розрив між вірними в цілому заявами і конкретними діями, тому що висуваються оці фантомні проекти, типа коаліції рішучих. Я скажу, що більше відповідає задуму це переклад сили заспокоєння. Але якщо подивитися, то, по-перше, це не думаю, що в тому форматі, як це пропонується, це вплине на безпекову ситуацію і може бути навіть ерзац гарантією для України. І, по-друге, треба мати на увазі, що всі ці ідеї знаходяться вже більше року, вони обговорюються, і все це в стадії ініціатив. Тобто нам треба формувати свою політику, виходячи з реальності, а не виходячи з того, що нам обіцяють, що або з того, що ми хочемо собі уявити. На жаль, це продовжується.